Потом останавливался, їхав, їхав, їхав.
20 квітня 2024 рік. Вітаю вас з Києва. Подивіться, яка краса. Неймовірна. Трошечки сонечко заважає, ну зараз я з цієї сторони. Ой, Боже, як гарно. Як гарно. Планувала сьогодні дещо зробити, а тоді думаю, на вихідні не хочу нічого. Не можна. А така краса чекає, то треба її показати вам і самій полюбуватися. Боже, Боже, як гарно.